La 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 la, singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen Flanders, la la. La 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 la, singen, singen, kleine Flanders, la la la, la la la, singen, Flanders, la la. ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道を、パトラッシュと歩いた、空に続く道を。パトラッシュ。
О, чорненька, це ти? Нело ще спить.
Патраш досі не міг повірити, що перебуває в домі доброго Нелло. Йому здавалося, що жахливий господар бляхар ось-ось з'явиться, і тому було дуже тривожно.
Доброго ранку, Патраше. Доброго ранку, дідусю.
Доброго ранку. Ого, схоже, йому значно краще.
Патраше, чого ти боїшся? Це ж дідусь.
Мабуть, його добряче мучили. Напевно, він ще не довіряє людям.
Я приготував суп, тож нагодуй його. А я піду собі.
Угу. Гарної дороги.
Дякую. Гей! Тягни сильніше! Тягни, байстрюче! Ну ж бо!
Не можна, тобі ще рано вставати. Відпочивай собі спокійно. Ну, ти, мабуть, зголоднів. Їж. Я теж доїв, Патраше.
Доброго ранку!
Алоїс.
Пробач, учора ніяк не могла прийти.
Та нічого, дивись но.
О, а він одужав, так?
Ага, тепер усе гаразд.
Як добре. Доброго ранку, Патраше. Я тобі смаколик принесла, дивись.
Ого, чудово! Дякую.
Смачне в'ялене м'ясо. Що таке, Патраше?
Давай я спробую. Ось, Патраше.
Тепер моя черга. Чому він у мене не їсть?
Мабуть, він ще не звик. Патраше, Алоїс моя подруга. Моя найкраща подруга.
Ось, Патраше. З'їв! З'їв! Ура! Лоскотно! Їж скільки хочеш.
Патраше, ми принесли води.
Ой, а ще вчора був при смерті, наче й неправда.
А тепер треба замінити сіно.
А вже ж, зробимо йому м'якеньку постіль.
Ага. Попросимо в тітоньки Нулет трохи сіна.
Ого.
Добрий день, тітонько.
Добрий день.
Добрий день, тітонько.
О, Алоїс.
Тітонько, можна ще сіна взяти?
А вже ж, звісно. Які ж вони дружні ці двоє.
Чорненька, відійди. Кажу ж, відійди. Ну, чорненька. Ах, чорненька.
Що це таке? Чорненька.
Смішна.
Ходімо, Алоїс. Тітонько, дякую.
Будь ласка.
Він, мабуть, наївся і знову захотів спати.
Давай залишимо спати.
Угу. Чорненька. Чорненька. Ану. Тихіше, ти ж Патраша розбудила. Ой.
Ну, прокидайся, як же нам Патраша вкласти спати?
Ну, сиди тихо і купайся. Зачекалася? Га? Алоїс, ти що робиш?
Звідси дме приємний вітерець. Зробімо йому ліжко тут.
Ліжко?
Так, на землі спати спекотно, правда ж? На горі вітерець гуляє, йому там точно буде добре. Ну так, мабуть, краще.
Ліжко? Яка чудова ідея!
Рада, що ти згодний.
Чудово! Для початку нам потрібно трохи дерева.
Ми зробимо тобі гарне ліжко.
Цього вистачить?
Патраш великий собака. Нам, мабуть, знадобиться більше дерева.
Але тут більше немає дерева.
Знаю. За моїм будинком є гайок. Там можна знайти багато гілок.
Я допоможу.
О, та все гаразд. Будь ласка, залишися з Патрашем.
Що? З ним усе буде гаразд, він міцно спить. Бачиш, він спить як убитий.
Так, добре, не змушуємо його чекати.
О, який тут освіжаючий вітерець. Може, приведемо Патраша сюди подрімати?
Не думаю. Треба дати йому час одужати.
Он як. Хоча він швидше одужає, коли ми зробимо йому ліжко. Ну ж бо, назбираємо гілок.
Ох, просто не можу тримати очі відкритими. Яка з мене вартова? Ця клята качка завжди вислизає. Як вона може бути такою енергійною в таку спеку? Ти справді втомлюєш, чорненька. Чому тебе так цікавлять стайні? Нело! На допомогу!
О Боже, пані Нулет! Пані, що таке? Що сталося, пані? Патраш! Він може стояти. Патраше, тобі значно краще. Слава Богу, тобі краще. Патраше, Патраше, слава Богу.
Я рада, що йому краще, Нело.
Так.
Чудово, Патраше!
Де ви його знайшли? Це такий великий собака.
Це собака Нило.
Його звати Патраш. Патраше, це наша сусідка пані Нулет.
Я не дуже люблю таких велетенських собак. Але де ж ви його знайшли?
Він лежав непритомний біля міста поряд із річкою.
Торговець залізячем залишив його помирати.
О Боже, то ви врятували йому життя.
Чорненька, Патраш тепер частина родини. Не дражни його, добре?
Чорненька, припини! Чорненька, припини негайно! Патраш усе життя прожив під жорстокою рукою торговця залізяччям. Він все ще боявся людей. О, бачу, ніколи б не подумала, що такий великий собака такий боязкий.
Він не боязкий, просто мовчазний, я певен.
Можливо, ти маєш рацію, але так чи інакше, не думаю, що він подружиться з качкою. Чорненька, перестань бути такою набридливою, він тебе вкусить. Ходімо за мною. Ой, лишенько, час їсти. Ходімо, чорненька, я принесу тобі чогось поїсти.
Чому Алоїс не вдома?
Ну, вона взяла з собою обід.
Скільки разів я їй повторював, що їсти треба з родиною.
Але ж вона вчора їздила до міста, тому не змогла погодувати собаку. Я дала їй трохи хліба з обідом.
Ти що, зовсім не розумієш? Я дуже зайнятий, тому я довіряю тобі виховання Алоїс. Її виховання має бути суворим і гідним дитини родини Когес. Когези вважаються найповажнішою родиною в цьому місті. І як моя дочка, Алоїс має бути покарана суворіше, ніж інші діти. На людях вона має поводитися згідно з етикетом і стежити за кожним своїм словом.
Пробач мені. Але вона ще дитина. Діти завжди залишатимуться дітьми. Тож, бачиш, я не так вже й багато від неї вимагаю. Вона весь час грається з Нело. Він такий хороший хлопчик.
Нело? Вона що, радше гратиметься з ним, ніж обідатиме з нами? Її власними батьками.
Дуже добре. Відтепер я буду уважнішою.
Тримай, їж! Ну ж бо!
О, вже все?
Це було швидко, але мені легше від того, що йому тепер краще.
От і добре, Патраше. Треба зробити йому ліжко після того, як поїмо.
Так, не варто змушувати його довго чекати.
Ти неохайно їси, Алоїс.
Мені байдуже, чого тато не знає, то йому не зашкодить.
Одна готова. Дай мені ще одну гілку.
Тримай!
Ти в порядку?
Я в порядку.
Ось, стовпи й рама готові. Це повинно спрацювати. Це не займе багато часу. Патраше, ми зробимо тобі найкраще ліжко.
Ще довго?
Майже готово.
Воно майже готове, тобі сподобається.
Алоїс, можеш принести ще трохи соломи?
Звісно. Боже, вона така м'яка, це чудово. Так тепло.
Алоїс!
Так.
Не варто стелити її на купу. Має бути рівномірно.
Це буде подушка Патраша. Чим більша, тим краще.
Собакам не потрібні подушки.
Не потрібні? Мабуть, ні.
Так, він же собака, зрештою.
Ось, готово.
Можна я спробую?
Звісно. Обережно.
Буду обережна. Воно досить міцне, Нело.
Добре. О, як добре.
Бачиш?
Нумо, Патраше, спробуй.
Нумо, це твоє ліжко, не соромся.
Давай, Патраше, стрибай.
Давай, швидше. Тобі сподобається.
Ну ж бо, давай. Не бійся, воно досить велике для нас усіх. Нумо, Патраше.
Ще трішки, давай.
Ось так. Вийшло. Ну, Патраше, тобі подобається нове ліжко?
Відтепер ти спатимеш тут, Патраше.
Що відбувається? Що це за шум?
Швидше! Рухайся! О, ви повертаєтеся додому? У вас сьогодні інший собака. А де Патраш? Він своє відпрацював. Ви що, його до смерті замучили? Ви же серйозно? Якщо балувати собаку, він тільки цим і користуватиметься. Це, мабуть, був колишній господар Патраша. Якби ми його тоді не знайшли.
Нумо, Патраше.
Цього разу воно не зламається.
Ти важкий, тож буде легше.
Ти не зламаєш ліжко соломи. Відтепер ти спатимеш тут, Патраше. Дідусю!
Я повернувся.
Я прийду завтра.
Добре.
Він виглядає значно краще.
Патраше! Він гавкнув! Він гавкнув! Патраш гавкнув! Ура! Він гавкнув! О, Патраш гавкнув! Дідусю, він гавкнув! На добраніч, Патраше! До завтра! На добраніч, дідусю!
На добраніч.
Патраше! Патраше, твоє ліжко он там. Патраше!
Хай робить, як хоче. Він не може тебе покинути.
А ми ж так старалися, робили йому ліжко.
Патрашу було набагато приємніше спати поряд з Нело, ніж на солом'яному ліжку, яке для нього приготували. Нело та Алоїс цілий день гралися з Патрашем, якого вони врятували від смерті. Наступного ранку вони вирушили до міста. Патраш допомагав їм в дорозі до міста, тягнучи візок. Однак, коли вони прибули до Антверпена, їхні друзі попередили, що торговець залізяччям був у місті. У наступній серії «Фландрійського пса» ностальгійний дзвін. Сподіваємося, вам сподобається.
Переклав Ейдж. Озвучили Lea, Tenebris і Ейдж. Команда «Робота голосом». Долучайтеся до нашого телеграму.
La la la, la la la, zingen vlinders, la la. La la la, la la la, zingen, zingen, kleine vlinders, la la la, la la la, zingen, zingen, la la. ミルク色の夜明け、見えてくるまっすぐな道、忘れないよこの道。
をパトラッシュと歩いた。空に続く道を。パトラッシュ。